Я знаю, що ви вихідець з середовища, ну, якби, з громадської діяльності, пластун, а згодом, ну, якби там в різних громадських ініціативах боролися проти кучмізму, а потім, якби, вже в Верховній Раді проти режиму Януковича, в міській раді проти, ну, такого якогось такого незрозумілого, непонятного Анушкевичуса, який так і не запам'ятав, пішов і не запам'ятався місту нічим. І зараз, ну, реально, тут така символічна зараз компанія, всі громадські діячі або журналісти, тобто всі вихідці з одного середовища, але троє людей з вами вже судиться, і дехто там в комісії міської ради, що це, ну, елементарно, тобто нічого ми там дуже не поміняємо, але не можемо увійти в комісії. Тобто зараз я приведу інші приклади. Я вже навіть придумав, тобто встановлюєте теж якийсь свій режим. Я вже навіть придумав йому назву, єдине, що дай Бог, щоб він не відбувся, тобто це марцінкізм. Як приклад, крім того, що я вже назвав, це і тотальне заставлення міста там бруківкою, неякісне застелення неякісними дорогами. Також, ну, для того, щоб заперечити, що не все так, як ви сказали, з, ну, тими бруківкою і дорогами і рівномірним розподілом ініціатив по місту, то Гаєвський, Тарас, Мерінов, Олійник, знаю, що представники Самопомочі, відповідно до звернень мешканців, от особисто я подав пропозиції десь там від 800 мешканців, які збирали підписи і все решта, на всього-навсього на два міжбудинкових проїзди чи проходи, як там невеличкі, на один дах і на три дороги, ну, можливо, більше доріг. І з цих всіх перелічених людей після початку акції «Так безкоштовному харчуванню учнів», коли один вихідець там з, ну, такий, я думаю, що це негативна людина в вашій команді Вадим Войтик, бо він створив ЄРЦ, і всі люди від цієї структури зараз матюкаються. От якщо б можна було проголосувати, то би було 100%, тобто що ЄРЦ треба скасувати. От він попередив нас: будете продовжувати свої акції, жодної копійки на округи не отримаєте. Потім Роман Онуфріїв десь це підтвердив, і так і вийшло. Тобто це про рівномірний розподіл і про марцінкізм. Вам перше питання, але я задам ще два. Що з вами сталося? Друге, От знаєте, є жінка, ну от в сім'ї є жінка, вона фахівець, як тратити гроші. Є чоловік в сім'ї, який фахівець, як заробляти гроші. От наразі, ну, якби ваша команда – це жінка, ви фахівці, як тратити гроші. То друге питання, коли ж все-таки місто буде багате і не тільки там тепло і бруківка і дороги, але коли нарешті вчителі елементарну якусь доплату, ну тому що ну, смішно, 1700 гривень, я думаю, що ну, не кожен, але деякі члени вашої фракції тратять в кафе таку суму за один вечір, а вчителі, в тому числі там і в таких ВІП-школах, отримують таку зарплату. Тобто питання, коли місто стане багатим. І третє, про інвестиції, ну все-таки також не хочеться зараз в це влазити і про ідеологію говорити, але ну, ті гасла і ті, скажімо так, ну, будемо говорити так, вислови в сторону багатих людей, потенційних інвесторів, то, що писало на білбордах, це взагалі унікально, що не пустимо в місто там багатих людей.
Олігархів.
А?
Олігархів.
Ну, там, Олігархів, там, всіх підряд.
трошки це різне.
Та. Тобто закриємо місто взагалі. То це покращує привабливість інвестиційну міста, чи все-таки відлякує?
Часто от під час розповідей пана Руслана тут підскакував, щоб реагувати, але мікрофон далеко, а плюс там завжди треба жінці віддати без черги мікрофон. Тому питань є декілька. Перше, на що я хотів відреагувати, це на те, що пан Руслан переконаний, що проблеми з харчуванням школярів немає. Так я розчарую вас, пане Руслане, проблема така є. Партія «УКРОП» вже зібрала підписів за бюджетне фінансування з міського бюджету більше, ніж за вас проголосувало виборців в першому турі. Тобто, я думаю, це для вас має бути дзвіночком, що така проблема є. І якщо ви говорите, що в Чернівцях там 3 гривні дали, так в Львові дали повністю харчування, в Вінниці дали повністю, в Хмельницькому нещодавно повністю, в Черкасах, в Чернігові повністю, в Ужгороді і в всьому Закарпатті повністю, ціла область дала місцеве бюджети харчування. І тут є проблема, ну, я коли от про це говорю, нещодавно говорив з представником Асоціації піклувальних рад міста, і він каже, що він з вами спілкувався, але ви сказали, що вже таке питання заполітизоване, що от вже там, ну, я так розумію, що «Свобода» вважає, що якщо вона от в цій ситуації нагодує дітей, то це вона проявить якусь слабинку, і це от не дозволяє цей гонор дати тих нещасних 9 мільйонів, при тому, що 39 ви віддаєте там на якісь незрозумілі видатки там ці комунальні підприємства, 15, сьогодні якихось 2,5 на те підприємство, яке вже закривається. Тобто на це ви гроші знаходите, а з дітей ви робите політику. І тут є питання навіть не тільки в тому харчуванні, тут є навіть якісь психологічні питання, тому що є маса прикладів, коли там діти одні йдуть харчуватися, а інші сидять в класі, тому що вчора мама дала, позавчора дала, а сьогодні вже немає, розумієте? Тому є 11 тисяч учнів перших, четвертих класів. Ви говорите, що ви там якихось 180 там заяв підписали, тобто, ну, це не співрозмірні суми. Тому давайте, ну, не треба політизувати, знайдіть тих нещасних 9 мільйонів і нарешті, ну, закриємо це питання. І це буде нашою якоюсь спільною перемогою, буде так, як в інших містах України. Друге питання, яке я, ну, коротенько відреагую на те, що ви хочете сказати про те, що все-таки кошти розподіляються рівномірно. Ну, я думаю, що ми вас розчаруємо, ми проведемо конкретні підрахунки, і ви побачите, що системно анклави, де проголосували за свободу, отримують в рази більше фінансування. Попри те, що ясно, що якісь там об'єкти десь колись попадаються і на інших округах, але системно про те, що сказав пан Володимир, про позицію там Войтику, яка чомусь там зайняла от міськвиконком і ті структури, які розподіляють. Тобто це абсолютно ганебна річ, як на мене. Коли ділиться по партійному принципу, сепарується якісь там по анклавах, окремі мікрорайони фінансуються, інші ні. І третє, про що я хочу звернути увагу, це, ну, може, трошки продублюю колегу про те, що от ви говорите про інвестиційний розвиток, про прихід інвесторів. Ну, я, знаєте, от коли ви говорите про одне, от я приводив такий приклад там в коментарі одному інтернет-виданню, значить, що ви на сесії там закликаєте, от давайте разом, фракція «УКРОП», ви маєте там стосунок до аеропорту, сприяйте, будемо там заведенню рейсів, от турецькі авіалінії, там ви сказали, що це ви завели, от, ну і так далі. І через 5 хвилин там якийсь бовдур з вашої фракції встає і починає розказувати про те, що аеропорт там щось не платить місту. І це 4 роки оця передвиборча риторика. Ну, вибори вже закінчилися. Ну, якщо щось не платить, подайте в суд, там, витребуйте ці гроші. Але коли той інвестор, ті ж турецькі авіалінії, прочитає десь в пресі, що концесіонер там не платить якісь податки, то він скаже, та ну краще там якийсь концесіонер лівий, я краще там ще один рейс у Львів дам. Там це поряд, вони там через Львів полетять. Тому якщо ви хочете заводити інвесторів, то, ну, пора відмовлятися від цієї націонал-комуністичної ідеології, забувати, що вже вибори закінчилися, і починати якось об'єднувати громаду, об'єднувати ті фракції в міській раді, нормально допускати всіх до роботи, а не блокувати, бо наші депутати вже четвертий місяць не мають можливості працювати в тих фракціях, в які вони написали в комісіях, на які вони написали заяви. Тобто давайте, ну, все-таки якісь об'єднавчі речі, робіть якісь кроки. Ви мер, ви повинні бути мером всіх івано-франківців. Давайте об'єднуватися, давайте робити позитив в цьому місті. Дякую.